Оце всередині лежать оці бумажки.
80-річна бабуся сама віддала шахрайці усі родинні заощадження – 54 тисячі гривень.
Ну, і як воно?
Довірилася пройдисвітці, бо та представилася соціальною працівницею.
Ну, сіла, дайте пенсіонне, пенсію вам будуть додавати по 64 рубля. Потім, ваші гроші є на смерть? Кажу, та є. Скільки? Сказала, скільки. Давайте я перепишу номера, гроші я вам оставлю. І всуває ж ці бумажечки, всуває гроші в конверти. А потім видно, поки я сумку поставила, вона поміняла конверти. Тільки не розкривайте, банк приїде, вам усе поміняє. З банку приїдуть, вам поміняють. Тут же положила, поворачуєш, та кажу, підожди, може там лишні гроші посчитай. Я глянулась, їх вже нема.
І хоч злодійка сказала бабусі не відкривати конверта, та її не послухалася і одразу виявила підміну. Замість грошей у конверті лежали нарізані папірці. Оперативники затримали зловмисницю у Кременчуці. З нею в автомобілі ВАЗ було ще три особи – 29-річна жінка та двоє чоловіків. Потерпіла впізнала свою кривдницю.
Ну, откуда ви? Де ви прописані, де проживаєте?
Прописано в Донецке.
Де?
В Донецке.
А тут що робите?
Костоправа ездит.
М?
Костоправа ищем.
Костоправа ищете? Кому?
Братик.
Міліція відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Жертвами мошенников становятся граждане, как правило, с 75 лет и выше. Группы мошенников, представляясь работниками социальных служб, ходят по адресам и под предлогом замена старого образца денежных знаков на новые забирают эти денежные средства, оставляя взамен просто фантики в кульках.
У міліції просять бути обережними, щоб не потрапити на гачок шахраїв. Якщо ж ви впізнали в жінках із нашого сюжету своїх кривдниць, негайно повідомте у найближчий відділок міліції або за номером 102.